Як перекладається або що означає слово «пердолить»? Просто нещодавно була така ситуація, що я прям задумався, чи я правильно розумію значення цього слова. Одного разу я пішов з донькою на дитячий майданчик, і тут чую, як один тато, поляк, до свого сина каже так: «Пердольку!» Я ж оглянувся, я не міг повірити. Він такий: «Пердольку, ходь тутай!» Без агресії, без злості, так ніжно: «Пердольку!» А той малий: «Тата, тата», біжить. Я в ахуї сижу, дивлюсь, думаю, а як це, почекай, що це значить? Як ти на свою дитину кажеш? Ну, типу, ми з вами вияснили, що пердолити – це їбати. То пердолько, це як це буде? Я думав, думав і згадую, що в нас є таке слово «єбанько». Правильно? Я думаю, то це ти що, на свою дитину кажеш «єбанько»? Ну це ж якось неправильно. І я вже почав вже не за своєю дитиною, вже я дивлюсь за тим малим. Бо мені стало цікаво, думаю, що таке? І ви знаєте, буквально за хвилину я зрозумів того батька. Буквально за хвилину. Просто я побачив, як той малий брав самокат, хулійнога, хто не знає, і почав бити ним мурах. Але ну не просто якось так, там чи... Ні, він брав і тако хуярив в землю по тим мурахам. Я сиджу, думаю, ну пердолько, блядь, ну. Ну пердолько, це видно, що пердолько.